Христос рождається, славімо Його. Хочу в цей такий святковий вечір поздоровити мешканців Одеси і всіх мешканців Одеської області, і насамперед католиків, які сьогодні празднують Різдво Христове. А чому це так сталося, що це 25-те вибрали саме цей день Різдво Христове? Сталося тому, що в цей день починається збільшуватися день світловий. І католики взяли його за Різдво Христове, що в цей день народився Ісус Христос. Католики, православні християни теж святкують 7 січня, але це то саме 25-те. Тільки ми по новому стилю святкуємо, а православні по старому, по юліанському календарю святкують. Але всі ми є християни, всі ми є діти одного Бога, всіх нас Бог любить єднаково, за всіх дав свого Сина, щоб цей Син приніс спасіння цілому світу. І тому в цей радісний вечір я хочу всім побажати міцного здоров'я, благополуччя, радості від життя, добрих друзів, миру в сім'ї та злагоди, а також хай кожний день, який Бог нам дає, щоб ми прожили у вірі і в Його благодаті.